Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Сполучені Штати Америки розгорнуть в Ізраїлі одну з найновіших систем протиповітряної оборони. Про це днями повідомили у Пентагоні. Так, США хоче посилити оборону Ізраїлю від масованих атак з боку Ірану. Україна теж просила для захисту цю саму систему. Однак досі не вирішили, давати чи ні. Що воно за таке і чому Сполучені Штати поки не відмовили, але і не погодилися. Владислав Паливода розбирався.
Ракетні удари по Ізраїлю з боку сектора Гази та Лівану постійні. Та першого жовтня сталася безпрецедентна подія. Іран масово атакував Ізраїль найбільшою в історію кількістю ракет за один раз – більше двохсот. Проте Ізраїль знає, як боротися із атаками. Норми безпеки – це алгоритм їхнього буденного життя. Йому підпорядковано все – будівництво споруд, система сповіщення, система укриттів. І головне – система П П О. Ізраїль має залізний купол та стрілу. Це спільні розробки із американцями. Показують себе ефективно, але мають певні недоліки.
Зараз збільшилась кількість високоточної зброї на кшталт там балістичних ракет. І тому а, ми бачимо, що в системі протиповітряної оборони Ізраїлю недостатньо засобів, які могли би протидіяти.
А відтак США вирішили розгорнути в Ізраїлі нові системи протиповітряної оборони THAAD.
За дорученням президента США міністр оборони Остін санкціонував розгортання в Ізраїлі батареї THAAD і відповідного екіпажу американських військовослужбовців для посилення ізраїльської протиповітряної оборони після безпрецедентних атак Ірану на Ізраїль.
THAAD – один із найсучасніших американських протиракетних комплексів. Він здатен боротися із балістичними та крилатими ракетами, авіацією та дронами на відстані до двохсот кілометрів, а виявляти повітряні цілі за тисячу кілометрів. Для маленького Ізраїлю це велика перевага.
Ця система протиповітряної оборони дозволяє перехоплювати а, балістичні ракети за поза атмосферою. Тобто це а, знищення безпосередньо кінетичне, тобто безпосередньо коли а, засіб а, уражає ціль, а, прямісінько попадаючи в неї, а не поряд, як це загалом використовується засоби протиповітряної оборони. Керування цими ракетами відбувається за допомогою додаткових двигунів, як в космосі, простою мовою.
І такі системи вже давно просить Україна, яка теж перебуває під постійними обстрілами, зокрема і балістикою. Але нам таку поки не дають.
Будь-яка система, яка стоїть на озброєнні Ізраїля протиповітряної оборони, це Система, яка використовується цією країною далеко не перший рік, і США, очевидно, як основний стратегічний партнер в галузі оборони, періодично постачає різноманітні системи.
І у навчанні ці системи не складніші за «Петріот», та жодної з них немає на озброєнні в Європі, лише планується у Польщі. Але такі розгорнуті на Близькому Сході, в Південній Кореї та на острові Гуам, словом, в місцях американського впливу.
Дороговартісна система, яких обмаль, якщо ми кажемо про системи на кшталт Петріот, сам Тіту, ми можемо казати про певні запаси. Тут насправді можливо, що цих систем дуже мало.
А якщо бути точним, лише сім. І в США чітко сказали, чому не можуть передати новітню систему П П О THAAD Україні.
So different capabilities, different wars, different regions.
Різні можливості, різні війни, різні регіони. Зобов'язання перед Ізраїлем та Україною також різні. Ми маємо давнє партнерство, щоб прийти до самооборони Ізраїлю. Ви бачили, як президент зобов'язався це зробити сьомого жовтня. І коли на Україну напали понад два роки тому, президент зобов'язався підтримати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Зрештою, посилювати нашу систему П П О можна й іншими комплексами. Нам вкрай потрібно більше тих самих «Петріотів», і вони в наявності є. Та найкращою безпековою парасолькою та системою протиповітряної оборони від російських ракет стало б запрошення України в НАТО. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.